Вітаю, дорогі друзі! До вас повертається постійна рубрика «Вівторок з Ратичем». І сьогоднішня тема про те, як можна витратити двісті чотири тисячі гривень, як мінімум, на нісенітницю і похоронити людину заживо та ще й отримати похвалу від Ісуса Христа. Що ж, поїхали? Розглянемо чудову історію, записану в Євангелії від Марка, чотирнадцятий розділ, з третього по дев'ятий вірші. Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона, на проказу слабого, і сидів при столі, підійшла одна жінка, алябастрову пляшечку маючи, щирого, нардового, дуже цінного мира. І розбила вона алябастрову пляшечку, і вилила миро на голову йому. А дехто обурювались між собою і казали, нащо таке марнотратство на миро? Бо можна було б це миро продати більше, як за три сотні динарів, і вбогим роздати. І нарікали на неї. Ісус же сказав, залишіть її. Чого прикрість її робите? Вона добрий учинок зробила мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою. І коли схочете, можете їм робити добро. Що могла, те зробила вона. Заздалегідь намастила моє тіло на похорон. По правді кажу вам, де тільки ця Євангелія проповідана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказане й те, що зробила вона. Розглянемо цю історію зі сторони наших дорогих апостолів, тих святих мужів, які обурювалися даною ситуацією. Нащо таке марнотратство? В Євангелії від Матвія, в двадцять шостому розділі, описано, що це були саме учні Ісуса Христа. В іншій Євангелії описано, що це був саме Юда. Юда був першим, а чому описано в іншій Євангелії, що це говорили учні його? Тому що вони, як я можу зробити висновок, підтримали це своїм мовчанням, можливо, в якійсь мірі навіть злочинним. Алябастрова пляшечка. Можна вилити це миро нардове, дорогоцінне, яке коштувало триста динарів. На сучасний лад, десь в середній зарплаті міста Львів, це двісті чотири тисячі гривень, приблизно п'ять і шість тисяч доларів. Дорогі друзі, вона вилила просто п'ять і шість тисяч доларів або понад двісті чотири тисячі гривень. Просто на Ісуса Христа. І здавалося б, зі сторони учнів, це дуже логічне зауваження. Чому не продати? Чому просто не роздати для бідних? Тим більше, хто такий Спаситель? Спаситель – це той, хто прийшов рятувати тих бідних, допомагати знедоленим. І тут стається така ситуація.
Я б відреагував приблизно, напевне, так само на їхньому місці. Навіщо таке марнотратство? Можна стільки добра зробити цими грішми. Навіть зосередитися на цей час. Той час не був сильно легшим для них, ніж цей час для нас. Є куди, завжди є куди потратити двісті чотири тисячі гривень. На стільки добрих справ. Але Ісус Христос їх за це осудив. Друзі, як таке може бути? Ніби здавалося б, Спаситель, який вчить скромності, Спаситель, який каже, я прийшов, щоб не мені служили, я прийшов послужити. І при цьому всьому він приймає таку жертву і ще й осуджує тих, хто осуджує жінку за марнотратство. Де ця скромність Спасителя? Це якийсь дисонанс, тому що Ісус Христос, який говорив стільки часу про скромність, про те, що хто хоче бути першим, нехай буде останнім, що ми повинні служити в першу чергу іншим, а не шукати служіння до нас. І він осуджує учнів за те, що вони проти такого марнотратства. Як же це дивно. Розглянемо саме слова Ісуса Христа до учнів, які захотіли потурбуватися про вбогих. Тут так і написано, нащо таке марнотратство з четвертого вірша? Бо можна було б це миро продати більше, як за три сотні динарів, і вбогим роздати. І нарікали на неї. Ісус же сказав, залишіть її, чого прикрість їй робите? Вона добрий учинок зробила мені. Добрий учинок за двісті чотири тисячі гривень. І він відповідає про людей, до яких він прийшов. Це дуже важко осягнути навіть, як він говорить про вбогих. Друзі, Ісус Христос говорить про вбогих, чому не варто було їм помогти цим нардовим миром. Бо вбогих ви маєте завжди з собою. І коли схочете, можете їм робити добро. Мене ж не постійно ви маєте. Ісус говорить чудові слова, які дисонують зі всім його служінням на землі. Вбогих ви завжди з собою маєте. Можете завжди їм допомогти. Мене не завжди, тому робіть добрі вчинки мені. Уявляєте собі? Учні три роки ходять з Ісусом Христом і чують ці слова. Як же важко! Вони чекають похвалу за ту свою прекрасну ідею. Чому б не допомогти вбогим? Саме Спаситель це завжди робив. Саме <laughs> Спаситель допомагав вбогим, і він їх осуджує за цю думку. Де ця скромність нашого Спасителя? Де те, що він е, проповідував увесь цей час і показував своїм прикладом. Інше Євангеліє, а саме Євангеліє від Луки, сьомий розділ, представляє цю історію ще в потужніших барвах. Давайте відкриємо. Сьомий розділ Євангелія від Луки з тридцять шостого вірша. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І, прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги, і волоссям своїм витирала ноги йому, цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто отой, яка жінка до нього торкається. Бо ж то грішниця. Не будемо читати весь ось цей уривок, зачитаємо далі з сорок четвертого вірша. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води. А вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Друзі, скромний Спаситель не вкладається в ці вірші. Абсолютно не вкладається. Як же він, приклад досконалості, приклад самозречення, дорікає іншій людині за те, що вона не послужила йому, не обмила йому ноги, не поцілувала його, не уважила його. І він хвалить людину, яка принизилася до того, що слізьми омиває йому ноги, волоссям витирає їх. Розумієте? Розумієте, який дисонанс в голові абсолютно всіх там присутніх? Ісус Христос – це якраз вже, можна сказати, закінчення Його шляху, Його місії на землі. Буквально недовго Він вже залишався живим. І тут Ісус Христос в один момент викреслює абсолютно все, що практично три роки робив з учнями. Він вчив їх служити. Згадайте, він говорить при тому, як робить чудеса, не розказуй нікому. Він застережує людей. Він каже, ще не час славі моїй явитися. Він Робить все, щоби про нього в один момент не дізналися таких якихось епатажних речей. Це все дисонує просто з однією жінкою, яка робить все те, що він забороняв іншим. Уявляєте собі, як це все виглядає в очах учнів? І при тому всьому я б погодився з учнями, якби не одне але. Юда Іскаріотський одразу після цих слів пішов продавати Ісуса Христа первосвященикам. Ісус Христос сказав, що ця жінка зробила йому це на похорон. Друзі, вона намастила його на похорон. Саме так і пише в Євангелії від Матвія, двадцять шостий розділ. Бо виливши миро оце на тіло моє, вона те вчинила на похорон мій. По правді кажу вам, де тільки оця Євангелія проповідована буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано і те, що зробила вона. Ісус Христос каже, що ця жінка зробила такий великий вчинок йому на похорон. Давайте задумаємось про цю ситуацію трошечки з іншої сторони. Уявімо собі, що Ісус Христос вже загинув. Його вже вбили, і ця жінка вилила на мертве тіло нашого Спасителя цю алябастрову пляшечку мира. Чи сказав би їй хоч хтось хоч слово? Ні. Всі навколо би сказали, як вона любила Ісуса Христа. Друзі, Ісус Христос говорить, цінуйте людей, поки вони з вами. Цінуйте тих, хто ще живі. Скільки добрих слів, скільки квітів, подарунків приносяться вже до тих, хто нічого не може почути, нічого сказати і нічого побачити. Ісус Христос вчить нас, щоб ми цінували наших друзів, родичів, сім'ю в той момент, поки вони все ще живі. В той момент, поки вони все ще живі, сказати їм хороше слово, послужити їм, зробити добрий вчинок, принести квіти, принести молитви за них. Усе це ми можемо зробити, поки люди живі. Тому що коли вони вмирають, наші слова про них, наші вчинки для них, навіть пам'ятники для них, вже для цих людей, яких ми поховали, не матимуть ніякого значення. Ісус Христос вчить, що те, що багато людей говорять або роблять, Тільки після того, як людина загине, потрібно робити ще за життя. Він каже, вона це мені зробила на похорон. Можливо, вона навіть не усвідомлювала, що скоро з нею Спасителя не буде. Але вона зробила те, про що пізніше вона не пошкодує. Вона ніколи не пошкодує за справу, яку так і не зробила для Христа. Вона зробила і сказала все, що хотіла. Це дуже важливо. Найважливіші слова. Наші друзі, наші родичі, наші сім'ї повинні почути від нас, поки вони ще живі. Особливо в теперішній час, коли буквально вбивство людини може відбутися в будь-який момент. Від ракети, від пострілу, від кулі, від будь-чого людина може зараз загинути через те, що у нас війна. Потрібно встигнути сказати добрі слова, потрібно встигнути зробити хороші справи для наших, в першу чергу, близьких людей. Ісус Христос тому і говорить, завжди будуть бідні, завжди будуть знедолені, завжди будуть ті, кому ми можемо допомогти з вами. Але наші близькі і дорогі нам люди будуть з нами не завжди. Ісус Христос вчить пам'ятати про це. Ісус Христос вчить зробити максимум для того, щоб коли вони відійдуть у вічність, вже ніколи не було в нас жалю, що ми чогось не сказали, не встигли зробити. І не встигли навіть банально обійняти цих людей. Тому даруйте тепло, будьте тим благословенням для інших, яким стала ця жінка, як би це не звучало для Ісуса Христа, у відповідь на те все, що Він зробив для неї. Також хочу звернутися до всіх тих, хто має можливість поділитися добром з іншими, можливо, незнайомими для них людьми. Віднедавна я став батьком, і тема дітей особливо торкається тепер мого серця. Ми збираємо гроші на те, щоб пошити куртки, саме теплі курточки для діток, які в прифронтових районах і потребують тепла, потребують чогось, що їх може зігріти. Минулого року ми відправляли таку допомогу, цього року ми також хочемо це зробити і ще в більших масштабах. Наша ціль – це сто тисяч гривень. Знайшли вже немалу суму. Наш відділ нашої церкви жертвує ще десять тисяч гривень. Ви побачите реквізити, куди ви зможете скинути гроші. Ви побачите відеозвіт, де Ці діти отримають дану допомогу, дані курточки. Всіх небайдужих просимо долучитися. Будьте благословені. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь також на наш канал, поширюйте наші відео. Це ваш неоціненний вклад в розвиток нашого каналу та нашого служіння. Ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, що вам подобається і що вам не подобається. Ми будемо покращуватись. До зустрічі!